Підпис. Розписку теж?
Велика втрата, але для України це теж неоцінена втрата. Мені моя подруга сказала, що Ірину Фаріон можна було вбити фізично, але її ідеї, її цінності вбити неможливо, тому що вони живуть в кожного з нас. Тоді треба вбити всіх нас. Якщо говорити про те, як мої діти переживають вбивство бабусі, вони мене майже через день питаються, чи буде суд. Вони теж знають, що ми виборюємо справедливе рішення суду. І якщо говорити про Ірину Фаріон як... Мама не любила говорити так про себе, але я скажу, як волонтера, то мама насправді допомагала нашим Збройним силам, допомагала четвертій бригаді Національної гвардії України «Рубіж», де воював мій чоловік Василь Особа. Останнє відео мами було записано біля Степана Бандери, де вона разом з Дмитром Швецем, своїм адвокатом, коли вони виграли суд щодо незаконного звільнення з Львівської політехніки, передавали дрон. І насправді у кожному своєму посилі до українського народу мама дякувала нашим захисникам. І все, що могла, робила. І я деколи собі думаю, а як це можна тримати пістолет і вистрілити жінці в голову? Я цього не розумію. І це вбивство було не лише проти Ірини Фаріон. Це було вбивство проти всіх свідомих українців. Якщо ми говоримо про дев'ятнадцяте липня, і якщо ви дозволите, я можу пригадати ці деталі і розповісти також, якою я маму побачила в лікарні, коли вона була підключена до апаратів. дев'ятнадцяте липня – це звичайний сонячний день у Львові. Ми з мамою переписувалися, планували нашу поїздку на море.
І десь в одинадцятій годині дня мама мені написала, як там малі, як так діти. Бо ми завжди, мама завжди перше оце питала, як діти, як Василь. І мама написала, що вона пакує валізу. Далі, пів шостої десь, мама мені написала, що, що взяти з собою. Я кажу, мама, не забудь закордонний паспорт. І вже потім під вечір, шоста, пів сьомої, я мала забирати Еву, Дмитрика, перепрошую, в садочку. І саме тоді я мамі написала, що я забрала Дмитрика та Еву, і ми тебе будемо чекати. Орієнтовно я маю тут десь дев'ятнадцята тринадцять, так, дев'ятнадцята тринадцять. Тобто, якщо так аналізувати, це десь дев'ять хвилин було до вбивства. Я мамі скинула фотографію Еви, написала, що я замовила Дмитрика день народження, бо у нього день народження четвертого серпня. На що мама мені написала, що вона дев'ятнадцята тринадцять викликала таксі. Далі, у зв'язку з відключенням світла і проблемами з інтернетом, мене, е, до мене телефонували вже після дев'ятнадцятої тринадцять, але я пропустила телефонний дзвінок від Любомира Мельничука, заступника голови фракції В О «Свобода» у Львівській міській раді. Але я потім сказала, що я подумала собі в голові, що я потім передзвоню. Далі мені почав розриватися телефон, хоч в мене було п'ять відсотків зарядки, і телефонували вже журналісти і питалися, як я це можу коментувати. Звичайно, що я не розуміла, про що йдеться, тому що не була, не заходила в телеграм-канал. Вже потім, коли я мала зняти кошти на море з банкомату, я побачила всі повідомлення в телеграм-каналі і не повірила, що вбили маму. Я була з Евою та Дмитриком тоді. Як мені це їм сказати і як я маю е, доїхати додому? Звичайно, що потім до мене зателефонували і сказали, що ми поїдемо в лікарню. Ми приїхали до лікарні.
Ми приїхали до лікарні, і саме в цей момент мамі робили операцію. Стара... Старалися її врятувати. Потім лікарі вийшли і запросили нас, щоб розповісти, які це були поранення. І щоб нам всім нагадати, я думаю, ми про це знаємо, які це були поранення. Але я хочу ще раз про це сказати. Ірині Фаріон внаслідок пострілу спричинено багатоуламкове наскрізне проникаюче вогнепальне ураження головного мозку. І ніколи не побажаю людині так втратити маму, так жорстоко. Тому що я вважаю, що мама була з релігійної родини, і в маминій хаті, коли мама була маленька, правилася служба Божа. Ми знаємо, що один Бог вправі забирати людське життя. І коли я перебувала ще біля мами, коли я перебувала ще біля мами, то хочу подякувати ще раз лікарям, які робили все можливе, щоб її врятувати. Все можливе. Але це було поранення несумісне із життям, і Ірина Фаріон би ніколи не повернулася до звичного свого життя. Час покаже. Звичайно, час все розставить на свої місця. Але, як мама казала, я тимчасова, але ідея, яку я сповідую, вічна. І так і буде. Тому хочу сказати, що я як цивільний позивач, я наполягаю на тому, що була сувора відповідальність за цей злочин. Я... Мені завдано не тільки мені, а й дітям моральної шкоди. Вони втратили бабусю, яку любили. І я ніколи не забуду той момент, я не знаю, чи тут можна ділитися з тим, але якщо не можна, то ви мене переб'єте, скажете. Коли я приїхала після лікарні, і Дмитрик малий, п'ять років має, спустився і каже, ми з бабусею поїдемо на море. Я кажу, ні. Бабусю вбили. Навіть оцей моральний стан моїх дітей Їм теж завдана шкода. То, що я подала позов щодо відшкодування моральної шкоди. Тут я хочу сказати так, що як дружина воїна, який загинув на війні, загиблих героїв отримує п'ятнадцять мільйонів гривень. Це ці кошти, які я тут вказала, я зазначала, що кошти, якщо ми їх отримаємо, ми скеруємо для захисників наших і закупимо їм дрони, щоб вони нищили ворогів. Бо внутрішніх ворогів у нас значно більше.
Щоб вони її полюбили. Але я в суді завжди спілкуюсь українською мовою. З журналістами я спілкуюсь українською мовою, не вимагаю ніякого перекладача. Тобто, на вашу думку, я не вивчив і не полюбив своєї української мови.
Це знову ваші судження.
Коли ви, ви казали про те, що ми тебе спалимо, тобто це були емоції, тобто в тому контексті, в якому це могло здатися зрозумілим, тобто не відповідає дійсності. Тобто ви мене не хотіли спалити.
Ні, я вас не хотіла спалити. Все, що я хотіла сьогодні розповісти про маму, я розповіла. Розповіла про те, як жорстоко було вбито. І навіть в нашому судовому процесі є можливість відповідати на питання обвинуваченого вбивства Ірини Фаріон. Звичайно, ці питання були недолугими, і обвинувачений у вбивстві сам себе видавав. До речі, та, добре, що ви нагадали, бо я щось на це не звернула такої уваги. Так, це перше таке публічне наше спілкування. Звичайно, я хочу сказати, що я до нього навіть вже і ненависті не відчуваю. Я просто хочу його зробити так, щоб він сів за вбивство Ірини Фаріон. Всі питання, які він мені ставив, ну, ці питання якісь трошки не є коректними і вони не дуже стосуються матеріалів справи. Ми все бачимо, що ми з вами керуємося і пишемо новини, і доповідаємо по тих матеріалах справи, які ми знаємо. Ми знаємо, що Зінченко перебував у Львові. Ми знаємо, що він детально готувався до вбивства. Ми знаємо, що він планував це вбивство, він робив скріншоти вулиць. Ми все це прекрасно знаємо. Але він старався цього не вказувати у своїх питаннях, але мене чомусь вирішив запитати, чи я планувала його спалити. Ну, це, знаєте, як трошки дитячий садочок.
І ще, що варто сьогодні сказати, ми знаємо, що у Львові зараз відбувається, і якщо є можливість, перед вами я би висловила співчуття родині Андрія Парубія. Його теж було жорстоко вбито у Львові, теж за його українську національну позицію. Тому ми маємо бути обережними, бо в Україні стає страшно бути націоналістом. Але ми є сильні, і стосовно справи Ірини Фаріон, моєї мами, Зінченко понесе максимальну міру покарання.
Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу.